На завершення пропонуємо переглянути відео про Підкамінську громаду, яка була обрана переможцем проєкту «Кращі практики управління біовідходами в малих громадах України» і на додачу до індивідуального плану управління біовідходами отримала 5 громадських компостерів. Найперший компостер був встановлений у Підкамінському опорному закладі загальної середньої освіти перших-третіх ступенів. На думку голови Підкамінської селищної ради Богдана Бутинського, одним із найбільших досягнень проєкту є підвищення екологічної свідомості населення громади, що дає змогу реалізувати подібні проєкти і надалі. Деталі у сюжеті.
Наша територіальна громада вирішила прийняти участь у конкурсу «Кращі практики по утилізації біовідходів». Ми у цьому конкурсі приймали участь більше 50 громад. Ми перемогли в цьому конкурсі, в результаті чого в нашій громаді було встановлено 5 компостерів. У подальшому ми плануємо розширювати дану діяльність, і участь у цьому проєкті дасть змогу покращити екологічну ситуацію в нашому населеному пункті та підвищить екологічну свідомість нашого населення.
Яблучка попадали, травичка скошена, це все позбирали і буквально без фінансових затрат ми зможемо використати це як добриво для того, аби гарні квіти росли <laughs> на клумбі, чи навіть десь для місцевих клумб теж можна це буде використати.
А в нас є тут ділянка така, ми там і моркву вирощуємо, і це от воно буде свій такий круговий заключний цикл буде. Ми то, що ви травичку ми колись, бачите, думали, де її діти, тепер вона піде в перегній. Гілочки, то все має працювати. Плюс картопляні відходи з буряка, моркви. Так і має працювати. Що виросло, воно має дати свій ефект пізніше. А воно й дасть нам.
У нас є свої поля, Де ми висаджуємо городину, і буряк, і моркву, і капусту, і петрушку, і кріп, і редиску, і огірки, помідори. І ми будемо використовувати для потреб нашого господарства. Раніше, коли ми вичавлювали сік з яблук минулі роки, ми не знали, де дівати ті всі відходи. Так? А зараз вичавили сік, відходи завезли в ящики, пересипали тирсою, пересипали травою і так будемо наповнювати. А далі будемо бачити, далі буде інша продукція, будуть інші відходи. Я думаю, що ми скоро наповнимо ящики і будемо мати трохи компосту.
Такі міста, як Львів, Люботин, вже мають проекти, пов'язані з компостуванням. В цих містах вже є практики роздільного збору органічних відходів. Але таких рішень, системних рішень бракує в Україні. Мета нашого проекту – виявити, адаптувати і впровадити практики управління органічними відходами для малих українських громад.
Я почала збирати і по лісу, і по городу, і по сусідах. Все звозила, звозила, все компостувала, бо розуміла, що мені треба виробляти ту глину, щоб рослина краще себе почувала. Ще один вийшов плюс, що в мене, коли борознюки під'їдали мені рослини, вони всі мали заняття, вони всі зайшли собі в ті листочки і там робили мені органіку. І проливала я то фітоспорином. Ну і квіти мене тішать так само нормально, як бачите, вони всі гарні. Всім раджу, щоб використовували, нічого не викидали, воно як в природі, в лісі. Виросло, впало, зогнило, то є все, наша пожива, воно нам все потрібне. Так що дотримуємося природи, вона нам сама підказує, як то правильно зробити.
Позитивні зміни полягають в тому, що підвищила екологічна свідомість населення, є здатність і є шлях для реалізації майбутніх проєктів в сфері екології.